Серед них Світлана Лук'янчик, лікарка медзакладу. Під час повітряної тривоги жінка вела в укриття маленьких пацієнтів, які перебували на діалізі, але сама сховатися не встигла. У Львові попрощалися зі Світланою. Разом з багатьома іншими медикині віддали шану і мої колеги.
Рідні, друзі і небайдужі львів'яни прощаються із загиблою внаслідок російського обстрілу київського охматдиту Світланою Лук'янчик. Російська ракета вбила лікарку, коли вона рятувала дітей зі свого відділення. За місяць до смерті Світлані виповнилось тридцять.
Я завжди в неї питалася: "Світ, ти в сховищі, ти з дітками в сховищі?" І вона завжди мені відповідала, що так, я йду в сховище. Це е, завжди найголовніше, що я потрібно зробити, це встигнути діточок сховати в сховище. І от восьмого липня вона встигла сховати діточок, а себе не встигла сховати.
Світлана росла сиротою, у ранньому віці залишилася без батьків, тож виховувалась в одному з інтернатів Львівщини. Та непросте дитинство не завадило успішно скласти іспити і вступити на бюджет в один з медичних університетів Києва.
Світлана, це ж ну, майбутнє було. Ви розумієте, вона своєю працею добилася таких, такого рівня, що це не кожна дитина може. Вона ще з шкільних років була таким стержнем в класі, до неї тягнулися всі дітки.
Світлану Лук'янчик я знала з дитячого будинку. На Різдво, Великдень брали цих діток до себе додому. Світланку маленьку я брала в першому класі. Ще тоді вона відзначалася великою відповідальністю і великою любов'ю до інших дітей.
Після інтернатури Світлана Лук'янчик працювала в Охматдиті лікарем-нефрологом. Вона любила своїх маленьких пацієнтів, а без роботи не уявляла життя, кажуть родичі.
То є катастрофа. Вона так любила тих своїх дітей, так любила ту лікарню. Вона в відпуск не ходила, не хотіла, бо вона постійно була зайнята. Вона повністю віддавалась роботі, повністю. Її вирвати до Львова було неможливо.
Вона несла в цей світ життя. Окупанти, загарбники несуть в цей світ смерть.
Поховала Світлану Лук'янчик на одному з міських кладовищ, поруч з її батьками. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.